Як рак ворону обдурив. Українська народна повчальна казка. Летіла ворона понад морем. Дивиться, лізе рак. Вона хап його та й понесла через лиман у ліс, щоб, сівши де-небудь на гіллі, гарненько поснідати. Бачить рак, що приходиться пропасти, та й каже вороні: "Ей, вороно, вороно, знав я твого батька і твою матір, славні вони люди були". "Угу, — каже ворона, не роззявляючи рота. "І братів, і сестер твоїх знав, — каже рак, — що за добрі люди були". "Угу, — гугнить ворона, а рака кріпенько держить. "Та вже хоч вони і гарні люди були, — каже рак, — а тобі не рівня. Мені здається, що й на світі нема розумнішої від тебе". "Еге, — крикнула ворона на весь рот і впустила рака в море. От тим-то, як то одурять хвалою або улесливою річчю, то люди й кажуть: "Упустив рака з рота". А як кого остерігають, то кажуть: "Гляди, не впусти рака з рота".